Відео для каналу Моя дача.
Усім привітик! Сьогодні прискочила буквально на декілька годин. Братові продала огірки, тому що вже було їх багато, треба було їх кудись сплавити, скажімо так, і зайшла ж до себе додому. Коротше, я в шоці, якщо чесно, моя зелень виросла на очах. Коротше, було маніпусічке таке все, а це шпинат пішов в стрілки, все. Шпинат наїлася. <laughs> Той, що світлий, коротше, вже йому все, а зелений самий роз. Кріп уже можна рвати, салати ось які. Тож я зараз оце все нарву.
Цибуля щось трошки видно.
Цибуля буде на той год. І подивіться, що в мене виросло. Редиска. Мені кажуть, я неправильно кажу редька. У нас всі кажуть редька, і я кажу, ну, хто редька, хто редиска. Так що буду зараз отаке рвати. І ще якийсь разочок ми заскочили сюди на, ну, буквально на годину. Такий дощ ішов, я вже нічого не знімала, того що не було як. І в мене був цей пакетик редиски був у хаті. І я прямо під дощем засіяла отам, де пусто. І ви тільки подивіться, воно зійшло. Ось.
Ярик у гості до тьоті прийшов.
Ага, тьоті вже опять заросло, треба косить. Оце розкидала, а вона вже ось й почала лізти ось кругом, бачите? Так що воно де прополена морква. Морква горна, де в бур'яні.
Я вже за свою редиску й забув.
Бачиш, а в мене яка гарненька. Так, цілі буряки вже поросли.
Ось о, диви яка.
Подивися, в кого така редиска є. Так, мабуть, вона не їстівна вже.
Нормально, воно диви.
О, Боже, ви подивіться.
Хто бачив редиску з двома хвостиками?
<laughs> Це тільки в мене таке може вирости. Ось, глянь, оце редиска. Боже, бурячки. Натуральні бурячки. Йорік, диви, які дві здоровенні, як яблука. Оце вже їй тут вологи хватало. Да. Так що зараз бігом нарву. Усього.
В тебе така грядка, як у дачників.
Да. В бур'янах, да?
А шпинат класний.
Отой зелений, ну прям такий, такий класний получився.
Я рвав, то він такий м'ясистий. От.
Бач, як я приїжджаю, якраз коли уже все готове. Зараз я її вирву.
Я тобі моркву потоптав. Тут морква в тебе?
Да. Нормально.
О, та ти що? І, коротше, ось вже морква гарна.
Ото шпинату нарвати на салат.
По-любому, щас нарву. А те, що в бур'яні?
Шпинат, зелень, кріп, редиска і мій огірок. І салат шикарний.
Да, огірки дуже добренні. Воно ще диви, яка редька здоровенна.
Бачите, яка погода. Сьогодні сонце, хоча зранку йшов дощ.
Ось подивіться яблуню, ту, що ми садили. Уже дала кругом ці, як вони, листочки. Прийнялося. Вчора батько приходив, поливав мені. Бо я не знала, що я сьогодні приїду, а потім так вийшло, що я приїхала, та й дощ пішов. Полили яблуні, й дощ пішов. Так що таке.
Та Ярик, редиски хватить, може.
Я щас пообриваю її, щоб мені оте бадилля не вести в Черкаси. То так, ще шпинат нарву. Ох і листя, та ти що? Ти подиви, яка красота. Оце в мене рука легко, да? Чи земля гарна?
Кажуть, якщо починав вже цвісти, то він не.
Не їстівний.
Угу.
Ну, то значить ми оцей будемо їсти. Цей буде їстівний.
Ну, цей добріший, оцей.
А знаєте, що шпинат корисніший той, що темніший, той, що зелений.
Я пробував той і той, цей добріший оцей.
Да?
Такий м'ясистий.
Так ти що, м'ясо прям. <laughs> Гарний.
Угу.
Гарний. І навіть щавель воно є. Та його треба оцей буде вирвати, щоб він не заглушив мені отам щавель. Бо воно, куди воно вже? А цей прям такий нічогенький. Щось я його нарву. Буде мені вітамінка. А на слідущу неділю приїду. На вихідні вже сюди з ночовкою приїду. Оце все повиполюю трошки знову. Ну, і якраз через 15 днів приїде Макс уже додому. І опять йому косу в руки і вперед. Заросло. Хай Бог милує, наче ніхто й не косив. Оце так. 2 тижні не було нас, а таке чувство, що чи воно люди, коли живуть, ходять, та воно не так росте. Я не знаю, ну тут заростає моментально. А ти бачиш, як видно, отут земля краща, тут якийсь товстіший.
Хоча має бути краще і на тій стороні, тому що туди йде.
Вода стікає, да?
Да, туди йде нижче.
А ти бачиш, яке тут листя, а яке там? Там менше. Інтересно.
Кріп світлий такий.
Щось не хватає?
Я б йому селітри дав.
Ага. Ні, я хочу їсти без селітри. Нормально. Так буде. Це ж югі. Ви оце приходьте собі та рвіть оцей салат йодірований.
Ярик тьоті тут понамальовував. Як воно, Ярик, зветься?
Класики.
Класики, класіки. Коротше, не знаю, щось таке.
Максим ось побачив, керхером мив плитку.
Обмалював всю плитку.
Передай Максимові привіт. Ох і пахне. О, бомбезно. Поди, яка красота. Чим тобі оце салат, який йодірований?
І на ринок.
Ні, це моє.
У мене все на ринок іде.
Ага.
Я куди не гляну, мені все продать.
Так. Пішли на дерева подивимося, прийняли чи ні?
Це я в тебе сьогодні за оператора?
Да. Це в мене Мар'яна завжди. А це будеш ти. Скоро-скоро зацвітуть. Бач?
Так, це в нас персик.
Персик, подиви, як все проснулось. Красота яка.
Ну, погано фокус.
Ти бачиш, кожна, кожна проросла ось, значить, пішло.
Не знаю, можна було отак обрізати і робити кущем.
Та хай буде.
Центральний прибирають і роблять кущем. Це в нас черешня, так? Да?
Да, це черешня взагалі бомбезна, диви, яка пишненька буде.
Але слабенько, треба, щоб уже більше було.
Листя?
Угу.
Це нормально. Ну, абрикоси найкращі. Подивись.
Це батько поливав і забув за нього.
Да, оце в те, що воно аж в оцих.
У бур'янах аж то воно найкраще. А тільки вже ось дивися, щось вже на нього напало, мабуть. Що це таке зли?
Та курчавість листя, щось таке.
Капут, ще не вспіло листя вилізти вже. Вже щось воно скрутилося.
Вже їсть.
І оцей абрикос дуже гарний. Подиви, як листки пустило кругом гарно. Та ти що? А це вишенька. Дуже гарна вишенька. Правда, а тут унизу й не хоче, да? Ось, бачиш, тут сухі. Тут сухе, сухе. І аж ось.
А там і не буде.
А чого воно так?
Будемо це формувати з цих.
Да.
Йшли далі.
Слива в нас така була, сама, сама сухенька якась, але подивися, нічого, нормально. Ось і внизу бачу, прокльовується щось. Ну, та щось буде. Ну і груша, звісно, побила всі рекорди, вже з гілляками стоїть. <laughs> З грушами. Да, грушка така вже, з гіллячками. Ну,
Але вже щось ось.
що воно?
Щось причепилось. Це більш за все кліщі отак б'ють. Далі вже буде червоне таке воно на листу.
Тож треба кропити. Так що розцвіла клумба в мене воно яка. Цвіте усе. Ну, через тиждень приїду. Трошки цей. Гортензії ростуть. Не знаю, чи не буде їм тут затінять дуже сильно. Лілія теж воно стоїть. Коротше, треба все полоть, бо воно все заросло. Ну і ще хочу вам показати здвиги в нашому дворі. Коротше, почали штукатурити літню кухню. Того, що вид її такий собі. А ось тепер потихесеньку почали трошечки її. Коротше, це ще тільки притулили туди сітку. І ще по-любому воно буде штукатуритися ще один раз, а потім я його це все покрасю. Тож, нам батьки дуже сильно допомагають. Коли у них є вільний час, то вони приїжджають і ось так нам допомогли. Тож дуже-дуже їм за це дякуємо.
На 100 замків.
Ага. Коротше, називається «Побула дома».
Наш сторож.
Ага. Тіліпається. Так що заскочила на 10 хвилиночок, понаривала та й буду їхати. Та й все. На вихідні вже, думаю, приїду, буду довше. Тут щось поробимо. Та й таке. Так, і ось так, як навпростець я йду. О, корови. <laughs> Це не головно. Коротше, отак, як ідемо ми навпростець, то прямо до брата через огороди я і попадаю.
Або в животі.
Ось наші теплиці. Хто підписаний на канал Агростарт, той знає. А хто є такі в мене підписники, які не підписані, не знають, хто це такий, то я вам спеціально хочу показати ось наші теплички. Коротше, зірвала весь огірок. Сьогодні я приїхала рано. Зірвали ми весь огірок і десь 80 кілограм було, і його продали. Тож не висить, щоб вам показати ті огірки. Бистро спішили, геть усе повиривали. Та й оставили ось такі тільки маленькі. То ось так. Більше, звичайно, це все робить брат мій. Я тільки приїжджаю це все продати. Ну і посадить. Коли ми це садили, теж приїхала, посадила. І до кінця травня в мене не виходить бути постійно тут, тож оцією всією важкою роботою займається брат. Ну, а вже десь із 1 червня і до 1 вересня я тут. Зараз вам покажу другу тепличку. Тут цього року у нас теж огірки. Тут ще розсади куча. Ось таких перців красивенних. Так, куди його залізти?
Опа. Отак. І тут теж огірки. Я чогось не знаю, спішили, не зняла вам, не показала всіх огірків, які були зранку. Тут, звичайно, робилося таке. <laughs> Дуже багато було, дуже багато висіло. Ну, зірвали. Тож, так получилося. То ось так. Туди далі пізніше буду вам показувати, де я його все продаю. Ой, так. Є в мене своє місце, на якому я вже роки сидю. Всі мене знають.
Хазяїн.
Тож, оце таке. Оце наша літня робота. Працюємо, вирощуємо. А коли будемо сажати помідори, покажу вам, де у нас будуть помідори. Цей год буде дуже багато. У нас йде три огороди підряд, отуди аж. І оце три огороди підряд будемо садити помідори. Тож, покажу вам і це. Ось так. Малесенький огляд. Хто не знав, хто не бачив, показала, трішки розказала.